Всіх вітаю. Кажуть, що вже мало є або є ще, є ще. Один. Тут є ще один. Так, де братик і сестричка? Аж видите, підказуйте. Бо може я ще й не увижу. Буває і таке. Після себе далі знову находжу. Поки що два. Це у нас що? Це у нас білячок. Поруч з голубінкою. Як таке може бути? А так. Зараз є стільки грибів, що вони поруч. Так, це білий. В сумці вже. Ось так. Огіркині то таке. Десь годинку не більше збираю. Хопа! Підберезничок. Один. Тут так підійшов і ось тут незамітний такий. Ще один. Так, сумка вже трішки наповнилась. Також. Тут де ці підберезнички, ось наша березка. І під цією березкою два підберезнички. Ще один красунчик. І ще два. Що це у нас також підберезнички?